12 травня 2023 року. Хочу показати живучку. Ранньою весною я вже показувала цю рослинку і вирішила я її розсадити. Я казала, що я не бачила у неї чомусь синеньких квіточок. А тепер я знаю чому. Тому що у садових центрах їх зрізають, коли їх продають у вазончиках, щоб вони більше пускали пагонів. І я вирішила розсадити свою живучку. І зараз я буду зрізати оці квіточки, щоб більші вони дали. Бачите, скільки дає один кущик. Дуже-дуже класно росте і на сонці, і в полутіньочки. Ось так я розсадила. Це десь буквально недільки 2-3 назад, не пам'ятаю точно. Зараз позрізаю, щоб більше було нових розіточок, такого приросту новенького. Росте ця рослинка на будь-яких ґрунтах, навіть більш полюбляє такі ґрунти, які неплодородні. І дуже гарно закриває вашу землю, забиває всі сорнячки. І зимою я вже показувала відео, що вона також була гарна, фіолетового кольору. Ну, а ось цей кущик, маточник. Купляла я десь літровий горшечок був, ну і там дві поділочки, мабуть, було, трошки пішли. Дуже він такі заросші, бо не було куди йому йти вже. І ось цей рік я, будь ласка, з початку травня воно почало цвісти, сантиметрів 15. Дуже плотна в нього така, ну, ходить по ньому нельзя, але заплітає ґрунтопокривна рослинка дуже чудова. Оцей на сонечки постійно, з самого ранку сонечка і до самого вечора сонце на цій території, бо він тако внизу росте, тут маленька гірочка чебрець починає цвіт. І ось на задньому плані барбарисик. Я хочу розсадити і потім коло барбариса більше зробити насадження. Вдоль доріжочок можна, під деревами або на сонячній полутіні. Коротше, рослинка дуже-дуже класна, нічим не обробляється, нічого її не їло. Навіть слимаки я б не бачила, щоб були, під них не залазило. Може, то ж на сонечки. Ну і я вирішила викопати одну поділочку. Зараз обід. Остальні я вже пересаджу вечором, коли вже сонце спаде, бо зараз дуже жарко на сонечку. Отак виглядає поділочка такої живучки. Я просто лопаточкою під... Так, привіт, Сонька. І тут ось 10 новеньких буде таких вже отросточків. Зараз я посаджу отакий горшочок, тому що зараз жарко і рослинки на сонечку там буде не дуже зручно. І вона буде рости, а потім я разом з комочком землі пересаджу у ґрунт. Без усяких заморочок. Посадила корінчиками трошки, полью зверху і обріжу оцю квіточку, щоб воно не тягнуло соки, а більше йшло вже на корінчики сили рослинки і на нові пагони.